Коротше, друзі, ситуація така. Випустив відео і мені на коментах написали, що приїжджай, подивися на гриби. Я приїхав до людей, люди відпочивають біля Дніпра, і тут в лісосмугі, яка шириною буквально метрів п'ятнадцять-двадцять, де ростуть дуби, ростуть і піддубники, ростуть бабки, тобто трутовик червоний. Цікаво, цікаво те, що я скільки разів сюди заглядав, я ні разу не бачив, скільки грибів. Да, багато пропавших, але є і реально такі грибочки, які можна було і позбирати. Ну, моя головна задача — це показати їх, бо я ж якби не для себе стараюся, для вас. Всім приємного перегляду. Давайте, погнали, будемо дивитися на грибні місця попід самим Дніпром у маленьких лісосмугах. Зараз у нас така ситуація. Під'їхали до пляжу, вирішили покупатися, а мене звуть на опознання грибів.
Зразу.
Тільки вони погнивші якісь.
Так це ж піддубники, походу, диви.
Да, дуби диви є ось ж.
Піддубники, реально.
І тут багато їх так.
Привіт.
Це ті, що діти нарвали.
Капець, піддубники реально.
Там воно велике є, свіжіші наші.
Йо-моє.
І отам воно на ту сторону.
Просто попід пляжем, да?
О, та тут вони червоні якісь.
Ні, це не такі. Це...
Підвишневики.
Це моховики.
А чого тут червоні вони?
Це моховик. Ну, це бабки, типа, ці ж.
Ну, бабки, а то що не бабки.
Моховики.
Рішотки.
Прикольні такі.
Пішли, я ще покажу там великі.
Я розчитував на них подивитися. Великі.
Блін, десь тут по дорозі.
Да, великі прямо такі.
Пішли, покажу.
А, ось сюди, диви.
Тоже червоні, да?
Манюсі, да, бачиш, ось
І ось сюди ви потоптали.
Пішли далі.
Оно дивись.
Угу. Да, це вже реально видно, що це бабка.
І ось справа маленький, диви, ось. Ось, бач.
Нічого собі. Блін, красиві зарази, де.
Воно диви, воно диви.
Ти не будеш?
Красиві зарази, не знаю, <laughs> нема що збирати, я не, не готовий.
Вони їстівні чи чи?
В смислі нема що збирати.
Оці, оці бабки, да, оці
Да, да.
В
їстівні, да.
Да я ж дивлюся просто як оця
смислі нема що збирати.
Нема в що, нема в що
губка.
Ну так а чого вони червоні?
збирати.
Я, я ну, ма...
Ну, це моховик. Привіт. Привіт.
Хлопцями покупайся.
Ох, йо-моє, ну це зовсім другий, це.
Це вже переросток, да.
Це зовсім другий, це вже
Ну просто що тут не червоний, він же.
дубовики.
Дивися все зразу.
Ніколи не міг подумати, що тут щось виросте.
Там ми самі в шокі коли.
Я вже скільки років сюди заглядаю в цих лісах. Під дерева, нема ніде нічого, да.
Вони поцвіли вже. Так вони інші від тих, що там. Зовсім інші.
Піддубовики, оце класно. Ось грибочок, диви. О, нічого собі. Ти що?
Дивіться, є, є нормальний піддубовий. Хороший. Оце такі в Карпатах я бачив. Таких в Карпатах повно.
Ну, ну, такі ж це на шовковицях ці, що ростуть.
На шовковицях? На
Да.
Так чуєш, то що під.
шовковицях не таке, то болет жовтий.
То що це таке?
Воно щось жовтим знизу.
Маховики чи піддубовики?
Це піддубовик.
Так він теж, дивись, ось п'ятно бордове. Він наче вигорів.
Так а вони тріскають, оті воно наче потріскані як решотка.
Ні-ні-ні, це ні, це ні. Ото, ото іменно бабка, а це ні. І оце тут куча грибочків.
Там якісь гриби, ну вони такі червоні. І ось оце, і оце, і ось оце капець. Красавчик.
Я книжку зняв.
Що це?
А це ж бабки, трутовики ці.
А, і он там, Юра, ось дивись далі.
Там дивлюся, хтось і шампіньйон рвав. Все, шампіньйон валяється.
І вони вже розставлені.
Ось все. Просто по стежки.
А ну-ка, Лена, Лена.
Малі, наверно, поламали тут уже. Попереламували.
Угу. Ну це старенькі вже.
Тут їх ба...
А, бачу, бачу.
ось багатенько.
Перебили.
Та малі куколки шукали, ці, що придавлюються, хлопають.
А, тут і ці і дощовики були, і ці куколки, да?
Да.
А ну, Тьомчику, Тьомчик, оба! Чітко, чітко на гриби. Наче дивно, але в цьому немає нічого дивного через те, що дуби є, волога є, останнім часом дуже багато дощів і чого б не рости грибам. Хоча в цих лісах, тобто в оцій лісосмугі я ніколи нічого достойного не бачив, ну, окрім, мабуть, сироїжок. Сироїжки колись тут да, трошки збирав. Ну, білих таких нічого я не бачив. А тут і дубовики, і, і бабки, або трутовики. Ну, коротше, я здивований. Да.
Юля, зачем? Ми ж робимо експеримент.
Ну, напомню,
Якщо ти краску
Дивіться, яких я грибів насобирав тут прямо біля Дніпра. Ось все. Собирайте це все в ручки. Ось за п'ять хвилин, поки хлопці купалися, ми назбирали скільки бабок і скільки піддубовиків. Водичка вже холодна, кінець літа, можна сказати. Хлопці, привіт, ку-ку. А.
Ура!
Отака невеличка грибалка біля Дніпра. Поки купаємося і гриби збираємо заразом. І дякуючи підписникам, я узнав, що у нас біля Дніпра в лісосмугах ростуть такі гриби. Вау, що скажеш? До речі, вже вдома я передивився, що це були конкретно за гриби по енциклопедії, і вияснив те, що всі ці гриби, що червоні, що жовті, вони відносилися до моховиків. Сама суть в тому, що по просто народному у нас червоні називають бабками, а оці жовті називають піддубниками. Ареал їхнього росту під дубами, значить піддубники. А по енциклопедії, скоріш за все, і одні, і другі – це моховик тріщинуватий. Або просто народному, просто бабка. Мені цікаво, як у вас називають такі види грибів по просто народному. Напишіть, будь ласка, це в коментах і давайте до нової зустрічі.